Дзвінок застав Світлану за робочим столом бухгалтерії. «Мам, ти не могла б Олегу на секцію карате перекинути? Терміново, у мене карту до вечора заблокували». Голос сина Андрія звучав поспішно і трохи винувато. Звична інтонація. Світлана зітхнула. Її обідня перерва, відведена на каву та напівфабрикатний сирник, знову перервалася. Через застосунок вона швидко перекинула 1500 гривень. Це була не просто допомога, це була додаткова ставка у бюджет синової родини, ставка, яку вона сплачувала сама. Кладучи телефон екраном донизу, вона подивилась на свій монітор. Там світилась зарплата, відомість за грудень – 18 500 гривень, а поруч під стосом паперів лежав той самий сірий конверт, той, що приніс їй вирок. Повідомлення про призначення страхової пенсії – 5780 гривень. Вона пропрацювала 40 років, була бухгалтером, фасувальницею, продавчинею, крутилась на трьох роботах, коли діти були малі, дві офіційні роботи, одна за готівку у конверті. І ось він, її фінал – 5780 гривень. Цього вистачало хіба що на те, щоб зачинити двері у своєму тісному житті і повільно згасати. Світлана Володимирівна відсунула клавіатуру, дістала з шухляди свій фінансовий щоденник. Це був не просто зошит, а її особиста історія, переказана цифрами. Стовпці рівно покреслені синім чорнилом, дата, стаття, сума. Вона гортала сторінки, і минуле оживало. Андрію іпотечний внесок 5 тисяч гривень, Оксані ремонт машини 4200, Яринці літній табір 3 тисячі. Діти, яким вона віддавала кращу частину свого життя, тепер, самі маючи сім'ї та кредити, продовжували споживати її ресурси. Не зі зла, просто так склалося. Вона підрахувала свій мінімум виживання: комуналка, ліки, транспорт, їжа. Виходить близько 9 тисяч гривень. Виходить, я щомісяця маю позичати сама в себе 3 тисячі гривень, просто щоб дихати? Вона закрила щоденник. За вікном дув січневий вітер, кидаючи у скло жмені крижаної крупи. Це була холодна зима, і вона вирішила, що настав час для холодної розмови. Оксана приїхала в п'ятницю, як завжди, з великою сумкою для дев'ятирічної Яринки та обережним поглядом, повним втоми. «Мам, ти чого така напружена? Ти не захворіла?» «Ні, сядь». Світлана Володимирівна поставила чайник і поклала на кухонний стіл щоденник поруч із конвертом від пенсійного фонду. «Дивись», вона відкрила зошит на останніх сторінках. «Це наші з тобою та Андрієм стосунки за останні півроку, переведені у гривні». Оксана мовчки читала, її обличчя світліло. Вона бачила, як її 2500 гривень на місяць для оплати дитсадка, які вона вважала просто материнською допомогою, насправді є крихтою на вагах. «Я не скаржуся», – тихо сказала Світлана. «Я просто хочу, щоб ви усвідомили, на чому тримається ваш сімейний бюджет». Оксана взяла конверт, прочитала цифру пенсії, і її рука опустилась на стіл. 5780. Я не знала, що так мало. Це ж навіть не мінімалка. Майже. Працювала неофіційно, коли ви були малі. Ось результат. Я розумію, у вас іпотеки, діти, але я вже не молода, я втомилася. Через годину приїхав Андрій, стривожений дзвінком сестри. Він увірвався у квартиру, але побачив матір, що сиділа на кухні, і зрозумів: ніхто не помирає, але щось набагато важливіше.
Оксана мовчки передала йому щоденник. Андрій рахував уголос, дивлячись на суми допомоги. 28 тисяч гривень за півроку. Ти нам стільки дала? Це величезні гроші. Для мене так. Він глянув на повідомлення про пенсію, і його обличчя скривилося. Але ж це неможливо. На що ти будеш жити? На це й житиму, якщо звільнюся. Тоді він сказав, що Світлана чекала і чого боялась. Мам, ну ти ще бадьора, можеш ще пропрацювати. Ти сама казала, що робота відволікає. У мене іпотека, у нас двоє дітей. Мені треба ще 10 років виплачувати. Твоя допомога – це не розкіш, це мій хліб. Оксана підскочила. Андрію, припини. Мама каже, що їй боляче і важко, а ти про свою іпотеку. А що мені робити? Світлана Володимирівна підняла руку, зупиняючи їх. Вона відчула гострий біль у грудях, не фізичний, а той, що виникає, коли бачиш себе лише функцією. Досить, сказала вона спокійно, але твердо, не сваріться. Я маю пропозицію. Вони замовкли. Наступного місяця я починаю експеримент. Я залишаюсь на роботі, але свою зарплату переказую на окремий рахунок. А живу лише на 5780 гривень пенсії. Я нікому з вас не дам ані копійки. Я маю зрозуміти, як це виживати на те, що мені призначила держава. І тоді я вирішу, звільнятися мені чи працювати до 70, доки мене не винесуть із відділу вперед ногами. Андрій відреагував нервовим мовчанням, Оксана кивнула. Я розумію і приймаю. Листопад був холодним, як і експеримент. Світлана Володимирівна зняла лише суму пенсії, спочатку оплатила комуналку, мінус 2300, залишилось трохи більше 3000. Вона почала читати цінники, як священні тексти. Відмовилась від йогуртів, печива та навіть улюбленої кави з кав'ярні, яку купувала раз на тиждень. У щоденнику з'являлись нові записи. Залишок на тиждень 700 гривень. Коли Андрій подзвонив із проханням про 1500 гривень на секцію, вона відповіла у месенджері, подумавши годину. «Скину 1000, більше нема, вибач». Це був перший крок. Оксана не просила, натомість вона зателефонувала і сказала: «Мам, я взяла додаткові зміни, у вихідні буду втомлюватися, але Іринка вже доросла. Мені треба англійська для неї і мрія про море». Наприкінці листопада в щоденнику був запис. Залишок 180 гривень. Вона впоралась. З болем, але впоралась. Через 2 тижні Світлана написала заяву про звільнення. Останній робочий день був 15 грудня. Коли вона вийшла на двір із коробкою речей, її вже чекала Оксана. Кава, донька простягнула їй термос. Вони мовчки стояли під ліхтарем. «Мам, я записалась на курси підвищення кваліфікації. У лютому стану старшою медсестрою. Ставка на 4 тисячі гривень більше». Оксана ледь помітно усміхнулась. «Це завдяки тобі. Ти показала мені, що не можна жити за рахунок мами». Андрій з'явився аж на Різдво. Привіз дружину Ірину і великий пакет з домашнім варенням. Він сидів на кухні, дивлячись у стіл, поки не зізнався. Дружина сказала, що я свиня. І що ти відповів? Що вона має рацію. Я справді злякався, коли ти перестала допомагати. Але Ірина мені пояснила, я маю допомагати тобі, а не ти мені. Мам, я більше не проситиму і оплачуватиму твої ліки щомісяця. Підвезу, куди скажеш.
Світлана Володимирівна кивнула. Наприкінці січня вона поїхала в санаторій, <clears throat> як у старі часи. Звісно, не поїхала, обрала просте місце в Карпатах. 4500 гривень за тиждень тиші та прогулянок у засніженому лісі. Вона читала книги, спала по 10 годин, відпочивала. Коли Оксана зустрічала її на вокзалі, то сказала: «Мам, ти погарнішала». Світлана Володимирівна усміхнулась. Вона дивилась у вікно на своє місто, яке пролітало повз. Вона більше не була додатковою ставкою у чужому бюджеті. Вона була просто Світланою Володимирівною. І вона нарешті почала жити для себе.